Чи не дарма я витратила 6400 гривень, це вже зі знижкою, на пом'яту коробку. Зараз разом розпакуємо, протестуємо та подивимось, чи коштує своїх грошей цей мікрофон DJI Mic Mini. Як же ж так вийшло з коробкою? Все дуже просто. Коли я прийшла забирати мікрофон по передзамовленню, мені винесли коробку з дефектами. Інших у них не було, тож прийшлось брати цю. Думаю, на якість мікрофонів це не впливає, але все одно не дуже приємно. Коробка невелика, компактна, і відкривши її, ми бачимо два пакетики. В першому лежать наклейки, різні інструкції та документи. Не знаю, чи є люди, які їх читають, але я поки що відставляю в сторону. А другий вже набагато цікавіший. Відкривши його, ми бачимо ось таку сумку. До речі, дуже гарно, лаконічно виглядає, як на мене, досить стильно. І думаю, це буде дуже зручно, щоб переносити все у ній і нічого не загубити. Сам матеріал дуже приємний, м'який, і мені дуже подобається, що є блискавка. А всередині нас зустрічають різні пакетики, тож давайте розпаковувати разом. У першому в нас заховався вітрозахист. До речі, мікрофона у нас тільки два, а вітрозахисту поклали аж 4. Дуже приємно. У другому пакетику в нас є два кабелі. Ось такий – це для підключення до камери, а інший на Type-C – це для заряду. Правда, блоку живлення тут немає, тож доведеться використовувати свій або купувати додатково. І найголовніше – це ось такий кейс, в якому заховались самі мікрофони. Цей кейс слугує і зарядкою для мікрофонів. Знову ж таки, виглядає дуже стильно, лаконічно і круто, що все зібрано в одному кейсі. Ось такий набір у нас виходить. Зараз будемо далі відкривати самі мікрофони, а поки нагадаю вам поставити лайк та підписатись на канал. Щоб підключити мікрофони, спочатку дістаємо такий ресівер. На ньому ви можете бачити такий перемикач, за допомогою якого можна підсилювати та понижувати звук. Також, якщо потрібно, його можна зафіксувати за допомогою кліпси, але я буду підключати до телефона, тож я дістаю адаптер для Type-C. Тут дуже зручно, стрілочками показано, що куди підключати, але обов'язково допихайте його прямо до кінця. Усю цю конструкцію підключаємо до телефону, і ось такий вигляд воно має збоку. Також те, що мені дуже подобається і спрощує життя, це те, що його можна підключати напряму до комп'ютера і записувати якісний звук без телефону. А також його можна використовувати під час зідзвонів, наприклад, в Zoom. Переходимо до самих мікрофонів, покажу вам їх трішечки ближче. Ось так вони лаконічно виглядають, досить маленькі, мають магніт. Магніт дуже міцний. Закріплюю на одязі, щоб показати вам, як це буде виглядати в кадрі. Як на мене, досить лаконічно та не привертає багато уваги. Також мікрофон можна закріпити на кліпсу, і виглядатиме це приблизно ось так. Нагадаю, що в цьому комплекті йде два мікрофони, тож ви можете записувати навіть подкасти. В комплекті ми вже бачили вітрозахист і його дуже легко прикріпити. Буквально одна секунда і все готово. Ну і нарешті переходимо до найцікавішого.
Цей звук я записую без мікрофона на 15 Pro Max і давайте порівняємо з мікрофоном.
Я одягнула мікрофон і звук уже з мікрофону, але поки що без вітрозахисту. Напишіть, чи відчувається різниця і який звук вам подобається більше. Я одягнула вітрозахист, але я думаю, поки що це сильної ролі не зіграє, адже ми в квартирі. Проте, ми обов'язково підемо на вулицю тестувати мікрофон, тож підписуйтесь та дивіться до кінця.
Вийшли на вулицю і, незважаючи, що вже темно, будемо тестувати мікрофон тут. Зараз ви чуєте звук абсолютно без мікрофону.
Я вже підключила мікрофон і зараз ви чуєте звук на мікрофон, але без вітрозахисту та без шумодаву. Нагадую, що у нас тут їздять машини, там вдалечині грає музика і ось такий звук ми маємо. Зараз я одягнула вітрозахист і ми маємо ось такий звук. Якщо говорити по правді, зараз у нас немає сильного вітру, але різницю між звуком ви можете почути. Зараз я увімкнула шумодав, ви можете бачити ось цей жовтий індикатор, це означає, що він працює і має подавляти всі шуми. Нагадаю, що у нас тут грає музика, а також час від часу приїжджають машини. Хочу якусь з них почекати, подивитись, який буде звук. Ось прямо зараз за моєю спиною проїжджає машина, і ви можете чути, який звук у нас є з шумодавом. А зараз ми можемо порівняти, який звук на відстані. Я відійшла десь приблизно на 20 метрів, щоб спеціально вам записати цей звук. Нагадаю, що позаду мене проїжджають машини, у мене вімкнений шумодав, а також є вітрозахист. Напишіть, будь ласка, чи чуєте ви різницю, коли я підходжу ближче і коли стояла далі. А взагалі виробник заявляє, що відстань може бути 400 метрів. Уявляєте?